Готуємо безе. Ці солодкі білосніжні тістечка, які тануть у роті, немов цукрова вата, подобаються дорослим і малюкам. У складі безе всього 2 продукти – білки та цукор. Ось кілька порад для приготування ідеально білосніжного безе. Розбивайте яйця окремо. Будь-який слід жовтка у білках може запобігти тому, що вони добре зіб'ються. Завжди користуйтеся свіжими охолодженими яєчними білками. Перед тим, як почати збивати білки, переконайтеся, що посуд абсолютно сухий та чистий. На один яєчний білок використовуйте 70 грамів цукру. Поступово додавайте цукор в білки, продовжуючи збивати їх до того моменту, поки маса не стане гладкою і блискучою. Це займає приблизно 10-15 хвилин. Додайте до піни трохи лимонного соку, щоб стабілізувати. Для формування безе використовуйте кондитерський мішок з насадкою або ложки. Викладайте безе на пергамент, змащений олією. Час приготування залежить від розмірів тістечок і складає в середньому від 60 до 90 хвилин. Сушать безе при температурі від 100 до 110 градусів. Коли безе приготується, вимкніть духовку і залиште його там до повного охолодження. Зберігайте безе в сухому і прохолодному місці в герметичній упаковці. Білосніжне безе – це чудовий десерт, який може бути використаний як самостійні ласощі, так і в складі різноманітних тортів та десертів.